Вирубає ен бі кей, залишається ще Джоко. Джоко поки що не знайшли, але Джоко повинні перевірити. Позиція дефолтна. Джоко, всього лише один kill. І Бамбу вже в опорі, друзі, Бамбуш застрілив Бруксі. Що це був за спрей стека? От такий найсерйозніший Чайки за АВП. Буде розбирати трабл, скоріш за все. Розминулися взагалі з Чайки тут, якщо що. Знаєте, як можна зробити? <laughs> Він просто дочекається, поки часу обмаль залишиться, забере цього типа і просто сяде роздеф'юзить. Да, от так от. Ну і в чому він не правий, скажіть мені, будь ласка. Да, у всьому правий. <laughs> Оце так Чак. Десь там все було оформлено, друзі. Виходить так, що Ароздок у нас соло проти трьох. По ньому інфа була, тому що він kill робив. Ну і його повинні закривати. Хаєшка ще й під ноги. сорок три хелспойнти проти трьох опонентів. Перший відкрився, а слухайте, Ароздок то ще відстрілюється, нормально. Один хп! І гранатою його не вб'є, його гранатою било! Я тільки сказав, що його може зараз забрати димом, і йому якраз прилетіло в ноги. Який же кайф, як я давно цього не бачив. У Ван Юніка позиція для стрільби з ем пе. Ну а як на такій дистанції можна калаш перестріляти? Ну зрозуміло, що тобі не дадуть зробити фраг. Ну чого я це знаю, я це розумію. Так він зараз забирає раунд, виграється, тому що ніхто не встиг на пачку встановити. Господи, як же це було круто. Дві секунди, куди ти її тулиш, мужик? Знаєш, куди собі цю вибухівку можеш засунути? <laughs> Скоріше за все, тренер так подумав. Але не сказав, тому що він вихована людина. А якщо виграють два один, то можуть собі дозволити щось і краще. Господи, як він виходить, хоронить Амстера, ще й по голові Малкісу дає. Ну що відбувається? Ну наскільки все погано? Її не перевіряють Ван Юніка. Подивіться, які гарнюні прийшли спиною. Ван Юнік встигає ще Айсберга забрати. У нас екшен по всій мапі одночасно відбувається. Малкіс мінусує Лікса і залишається лише один крок. Не виходить поки джі джі ха адаптуватися до цієї е- стратегії нападу, яка у команди Легасі. Не виходить у хлопців. Раунд виграли чисто з пістками по приколу і відразу віддають іще один. Ну там будуть гроші. Да, там вистачає на закупку. Осамас пішов боротися, чи що? Ого. Ха-ха, приколіст на Осамі.
А сама приколіст, він раунд бере, він убиває тіпа, і вистачає часу начебто роздефюзити, да? Да, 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 сука! Оце так лось на команді Легасі. Господи, що вони зробили? Осамас посміхається, як же це було круто в моменті. Мене аж труси репнули від такого імпакту. О, хлопці, показувати я вам, звісно, не буду. Повірте на слово просто. І може їх зупинити лише Хаджі, у якого, ну, як бачите, рахунок дев'ять сімнадцять. А як він приціл тримає? Це ж явно не на голові. <laughs> Якщо зараз раунд не виграють, то, по суті, друга мапа вже точно віддається. Вирішили через руїну розігрувати, туди ще й Молік полетів, і Марат два К встигає нирнути на КТ, Лікс кудись понісся, п'ятдесят хп, ну, його перестріляти бажано. А як же його перестріляти? Дим лежить, друзі. Це жарт? А чого він перестав стріляти? Пу-пу-пу. Хтось поставив проти себе. Неджел проти джі ді сі, пачка лежить, і шістнадцять секунд. Слухайте, а в нього моліка нема, був би молік, можна було б на пачку відкинути і завдяки цьому раунд виграти. До речі, джі ді сі не встигає підібрати вибухівку і виграти раунд завдяки установці пачки. А куди біжиш, чувак? Враховуючи, які проблеми по здоров'ю зараз у команди Ілвіл, можемо навіть розраховувати на непогану утримку цього бомплейсу. Що робить Bird from Sky? Скоріш за все, тімейт сказав, що верхня тежка, але не сказав, що вони заходять на верхню, а не виходять з неї. <laughs> І тіп вирішив понастрілювати всі дні. Цю позицію поки що не перевіряють. І я думаю, що сюди ніхто не подивиться. Я щось впевнений в цьому, не знаю, чого я так думаю. Так, Зелот. І ще одного пропускає, а можливо навіть і не одного, а відразу двох і трьох. Як же він душно зараз катає. Душила! І ще й по третьому залітає, четвертому може пропускати. Ну слухайте, мінус п'ять. Отак от на рівному місці. У мене навіть ніяких припущень немає. Фостар, мабуть, забув, що це раунд останній, тому що Fake Reality стріляється, але дружбан його досі перед вентиляцією стоїть.
Мене порвало. Все, несіть нового коментатора. Цей зламався. Цей, друзі, коментатор зламався. Немає. Немає в мене сил дивитися на це все. Я, я просто не розумію, що це таке. Покажи сіськи. Сіськи покажи. Це, це коли е, Simple грає зараз в раунді, але чувак перемикається на іншого, можна йому говорити: покажи сіськи. <laughs> Сісі покажи. Дайте нам сісі! Якщо він на Сімпла перемкнеться, все, можна перестати бухтіти.